Східноукраїнський університет імені Даля розпочав вступну кампанію. Вже у перший день, 11 липня, тут було яблуко, ніде впасти. Зареєструвалися близько півтори сотні абітурієнтів на рівень бакалавра. Если в этом году выпускники школ подают документы в электронном виде, то есть они это делают из дому, и лишь немногие приходят в университеты проконсультироваться, как это сделать, то выпускники колледжа и техникуму вчера выстроились в огромной очереди, потому что решили все дружно прийти и подать в один день. До вчера это было подано более 100 заявлений, порядка 80 человек пришло в приемную комиссию с дипломом младшего специалиста. Ну, сегодня чуть проще, но я думаю, к обеду сейчас они проснутся и тоже начнут приходить. потому что хочется сделать то, что необходимо сделать, и начать уже полноценно отдыхать. Велике навантаження зараз і на інтернет-ресурс, де бітурієнти реєструються онлайн. Тому у приймальні комісії радять не поспішати подавати документи, але й не відкладати все на останній момент. Тим більше, що кількість бюджетних місць ще невідома. Проблема, есть, то, дети, свои, не відома. проблема, яка зараз є, це то, що діти, коли не подають документи і заявлення свої, вони не знають скільки бюджетних місць на чи іншій спеціальності. Ну, ми надіємося, що конкурсна комісія МОН збереться завтра або прийме рішення розподілить об'єми. На подготовку спеціаліста в магістра і бакалавр на базі младшого спеціаліста по Україні по між університетами і тоді ми швидко вчинені годин розподіл між спеціальностями у себе в університеті і зможемо організувати конкурсний відбор в університеті. Діє освітні центр Донбас Україна. Сюди прибувають абітурієнти з тимчасово окупованих територій та ліній розмежування. Часто вони не мають ані атестату українського заразка, ані сертифіката про проходження ЗНО. Те, которые обучались на той территории и не получили украинского аттестата, они поступают на экстранат в 11 класс. Но им надо привести подтверждающие материалы, что они обучались в 11 и 10 классе, либо в ПТУ, в техникуме, то есть что у них есть полное среднее образование. На основании этого заполняется осветняя декларация. І потім вони на наступний день здають ДПА. Це два предмети історія України і український язик. Видається довідка, де по всім предметам буде написано тестовано. І сходя з цих двох зданих екзаменів на ДПА, буде вичислятися середній бал атестата. Щоб допомогти абітурієнтам дістатися до вишу, університет навіть організовує транспорт. До освітнього центру щодня прибувають абітурієнти зі станиці Луганської, Попасної, Золотого тощо. так как я не очень так-то сдала ЗНО, и как-то не хочется уезжать с Луганской области далеко от родителей. Поэтому я решила сюда. И я читала, что вот очень хвалит этот университет, что он входит в списки лучших институтов. Как ты оцениваешь свои шансы при поступлении? Я не знаю. Посмотрим, как я сдам творческий конкурс. Но я очень переживаю. Сьогодні серед абітурієнтів найбільш популярні спеціальності це комп'ютерні технології, психологія та юриспруденція.